Історія ця трапилася давно, коли саме вже й не згадаєш, але повідати її вам дуже хочеться. В однім казковім лісі, де звірі говорили, де птахи щебетали веселі пісні, жила була лисичка. Мала вона свою хатинку під старою ялиною. Затишно було у її домівці. Біля віконця стояв стіл і стільці. У пічці потріскували дровенята, і від них тепло розливалося по кімнаті. Та головною окрасою помешкання була бібліотека. Так, так, саме книги полюбляла читати наша лисичка. Усі мешканці цієї чарівної місцини її знали і радо приходили у гості. Лиска кожного зустрічала привітно, пригощала малиновим варенням і гарячим чаєм. Читала цікаві історії, казки, вірші. Кожен, хто потрапляв до неї, завжди повертався додому у гарному настрої і з добротою у серці. З дитинства ми читаємо казки. В них стільки світла й доброти. Вони ведуть нас у таємний світ, де можна мрії наші оживить. Там кожен віднайде для себе усе, що серцю зараз треба. Читайте більше гарних книжечок і поринайте у світ фантазій і думок.